Hey, yo, everybody! З вами Ден Забугаті, залетіли ми в Steal the Brainrots. І що ж ми з вами зробили? Так, ну як ти пам'ятаєш, минулий раз ми з тобою запихнули ось цих всіх брейнротів в нову фабрику, да, фабрику Санти, будемо її так називати. І зараз я хочу піти просто позбирати грошики, тому що у нас з тобою скоро повинен початися новий івент. Також треба буде глянути, що там за івент, а то щось я завтикав, завтикав, не глянув. Так, бемс, грошики ми з вами зібрали, у нас є чотирнадцять і три трильйони баксів. Солідненько. Так, дивись, у нас через одну хвилину буде. О, буде lucky. Якийсь lucky block буде, lucky boost буде. Ну і звісно ж івент крабів. Тобто, ну, прям нехило, да? Так, все, Adventure календарик, що в тебе тут є? Кстати, кстати, да? На секундочку. А, в мене місця немає, йо-майо. Е, це я можу повернутися, але це все діло за робокси. І через п'ять часов я можу ще забрати один. Хорошо, значить, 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 по фастіку, дивись, ми з тобою запускаємо крафтер. Е, що це нам таке випало? Джинджин Клуб. М, понятно, печенька нам з тобою <laughs> випала в ітозі, <laughs> яка, ну, приносить грошей, як ти бачиш, двісті сорок п'ять тисяч. Ну, не густо, да, не густо, не густо, але що ж сказати? І на цьому дякую, та? Напевно, напевно, да, хоча б, хоча б на цьому спасибі. Так, що там по Санті? Е, по Санті все понятно. Давай з тобою заберемо, напевно, ось цього брейнрота. Давай подивимося, що це взагалі за брейнрот і скільки він приносить. Дивись, кстати, це секретка. Секретка, він приносить один і три мільйони. Тобто, ну, немало. Реально, реально, брейнрот толковий. Брейнрот приносить купу грошей, і через чотирнадцять секунд у нас з тобою вже почнеться івентик. Я нещодавно придбав цей контролер Mamba One на Temu, і це була вигідна покупка. Він легкий, дуже зручний у руці, а матеріали реально якісні, нічого не люфтить, не скрипить. Плюс тут є зміна підсвітки, можна налаштувати кольори під свій стиль, або, звісно ж, гру. Виглядає дуже круто в темряві. У нього круті аналогові тригери, чіткі кнопки і швидка відповідь. Підходить для телефону, П К і навіть консолей. Окремо кайф — це конфіги. Тут дуже зручне налаштування, сенсу, кнопок, підсвітки тригерів, під себе все зробиш за пару хвилин. Я вже тестив його в шутерах, а їм тримає зручно, затримок немає, відгук моментальний. І що найприємніше, він недорогий. Замовити можна на Temu, посилання в описі. Шукай код на Temu, і ви зможете отримати цей контролер за нуль гривень, за умови замовлення на відповідність умовам. Так, що я можу ще забрати? Що у нас по брейнротах? Аж в кінці ми зможемо забрати е, подарунковий lucky block, да? Тобто новорічний lucky block. Мені цікаво за цим івентом, що буде. Ось item, да? Тобто на- намальований був тільки що lucky block. А, тобто він уже вийшов, да? Мені би фонарика, слухай, по-хорошому.
<laughs> Так, беремо цього лакі блока. Кстати, треба жди, треба, треба не спішити. Треба не спішити, можливо, щось його крабики вкусять. Бо якщо я не помиляюся, краби їх кусають. Так, у нас з тобою самий-самий дефолтний е, лакі буст, да, тобто самий-самий звичайний. Тільки щось, щось вони лакі блока цього особо не кусають. О, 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 о! А, ну, понятно, він його не вкусив, ладно. Давай собі його заберемо, цього лакі блока. І, можливо, все-таки на нього баф може накинеться? Ні, ну, бафа, бафа не накинуло. Так, Тета Сахур нам з тобою не потрібен. А цього лакі блока ми з тобою відкриємо через п'ятнадцять хвилин. Ну, в принципі, в цьому відеоролику ми зможемо це зробити. Також, друзі, не забуваємо, не забуваємо підписуватися, ставити свої вподобайдени, щоб вам випадали якісь крутецькі брейнротики. Так, ну, крабики почали вже кусати, та? Да, краби вже кусають. Але, увы, на жаль, як то говориться, нам нічого з тобою не падає. Тобто нічого толкового. Вони кусають самих-самих звичайних брейнротів. Тобто ось якусь мишу вкусили, е, нубіно піцаніні вкусили. Тобто ні о чому, ні о чому. Хорошо, е, значить, що я пропоную? Я пропоную взяти цього нового брейнрота і запихнути його у фабрику Санти. І глянути, що з нього може взагалі випасти. Такс, бемс. Ну, ну, сахур якийсь, дивися, йо-майо, тут, тут брейнроти прям потужні. Реально потужні. Так, це кого би ще такого взяти? Давай тоді візьмемо зомбі Тралалео, наприклад, да, який приносить півмільйона. Також ми його запихнемо в крафтер. Бемс. Е, по відсоткам, в принципі, вроді. Ні, ну, ну, кстати, да, особо сильно не помінялось, так що можемо, як то говориться, його використовувати, даного брейнрота, в нашому наступному крафті. Я би ще би, знаєш, що би зробив би? Я би оце насправді би таки ще здихався би оцих брейнротів. Дивись, в мене є тут дві секретки, точніше два рейнбола. Можна було б оцей рейнбол використати. О, чекай, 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 поки не забув, поки не забув, треба... М-м, Санта, я можу з тобою пообщатися, порозмовляти? Ні, порозмовляти я з Сантою не можу. Значить, соответственно, скрафтити якогось секретного пацана я не можу, так що можемо, по ідеї, ось оцього перця взяти, впихнути в крафтер. В принципі, приносить гроші він також дуже-дуже багатько. Пемс, що по шансам у нас? По шансам все в нас, в принципі, залишилося незмінним. Я б це по приколу би впихнув би ще оцього печенюху і подивився, чи ламає взагалі е, даний брейнрот нам усі шанси. От просто. Бемс, запихаємо. І да, як ти бачиш, секретки у нас всі пропали, залишається лише одна лавака, і все остальне у нас з тобою йде Rainbows. Значить, це ми виймаємо і, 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 що ми беремо, що ми беремо? Давай буде хай екстра, екстекін тралалеа. Ось візьмемо його, пихунькаємо тако в крафтер, бемс, і що? О, пропав, пропав той Санта, чекай. Хм.
А давай-ка подумаємо тоді. Давай-ка тоді подумаємо, що би нам би таке впихнути. Дивись, у нас є із потужного, от ми можемо взяти оцю секрет на три і сім ляма. Нам треба з тобою зробити якісь самі потужні шанси, знаєш, для того, щоб. Для того, щоб, е, ну, брейнрот у нас був класний. Реально. Дивись, і так пропадає. А чого ж він пропадає? Йо-моє. Не хочу. Я хочу ось оцього перця, оцього перця, на якого п'ять відсотків просто шанс. Але кого ж туди тоді впихнути? Реально. От просто кого тоді треба сюди запихнути? Я просто без поняття. Може, ось цю клавіатуру впихнемо? Тоже, в принципі, секреточка п'ятсот п'ятдесят тисяч приносить в секунду. А ну, бемс. Ні, пропадає. Пропадає, пропадає, йо-майо. Ой, ну, ладно, доведеться, доведеться, Дензо, тобі робити те, чого би тобі не хотілося би, да? Е, так, дивися, ми оцього попробували. Напевно, скоріш за все, що оцей бізон гін'ян також не підійде. Ну, попробувати можна. Попробувати, в принципі, можна. Якщо, звісно ж, він уже не підійде, то будемо пробувати когось із тих верхніх брейнротів. Тобто із тих, хто мені приносить найбільше грошей. А він не підходить. Він просто не підходить. Ой, кепські діла. Кепські дуже-дуже діла. Ну, що, давай тоді чотири ляма пробувати, я не знаю. чотири і шість мільйона. Секреточка, як тобі? От просто як тобі чотири і шість мільйона? Щас подивимося. Бемс. Також пропадає. Халепа, халепа. Хорошо, давай сразу підемо з козирів. Давай сразу просто візьмемо ось оцього Лос Комбінос, беремо тебе, пацан, і пробуємо. Якщо, якщо його зараз це не спасе, то я просто впихну якогось рейнбола і, в принципі, мені буде взагалі по барабану. У, спасло. Спасло, даже відсоток під, під, підвищився. На один, на один процент в нього стало більше шансів випасти. Ні, ну, що сказати. Крафт супер дорогий. Реально, крафт дуже дорогий. Мені не хочеться просто цього робити, але доведеться, друзі. Доведеться. Я запустив. Я запустив, і через півтори години у нас не буде просто цих брейнротів. Це жесть. Я просто впихнув самого дорогого брейнрота, що в мене був по доходові в секунду. Так, фабрику ми не можемо забрати. Дуже жалко. Кстати, лакі блока провтикали. Да. Дензо, таке можеш лише ти і тільки-тільки ти. Так, ну що поробиш? От що ти поробиш реально, коли коли хочеш просто зробити контент, попробувати зробити щось супер дороге. Кстати, підписник пише: Дензо, зайди на мою приватку, є подарок. Я знаєте, що можу сказати? Він вже третій раз, третій відос мені вже тако написує, прям настирно. Настирно написує і хоче мені щось подарувати. Ладно, давай, давай зайдемо, в принципі, подивимося, що він мені хоче подарувати, бо мені вже аж самому реально цікаво. Так, ну і що ж, зайшли ми в приватку нашого підписника і. Ой-ой-ой-ой-ой. Що в нього просто за база? Це жесть. Це реально дуже жорстко. Так, Кокофанто Елефанто, просто сходу. Сходу вилітає Кокофанто Елефанто. Я би, знаєш що? Я би хотів би подивитися взагалі, що в нього є за брейнроти. О, Кстати, в нього є оцей перець. Дивись, він приносить п'ятнадцять мільйонів. Це тобто того, що ми з тобою крафтимо. <laughs> Але прикол в тому, що е, ми з тобою впихнули брейнрота, який приносить шістнадцять мільйонів. Це взагалі законно? Дивися. А, вже все, типу, я не можу ні відмінити, нічого зробити, да? Поняв, все, брейнротів точно вже цих не буде. Давай хоч подивимося, що в нього є за брейнроти. Так, дивись, в нього є оцей новий новорічний брейнрот, в нього є Тутуту Сахур, в нього є Лос Мобіліс. Е, кстати, в нього є оцей брейнрот, який в мене був. Бо я вже вважаю, що в мене його немає. І в мене приносить він п'ятнадцять мільйонів, а в нього він з бафом приносить сорок п'ять мільйонів. Сексевен в нього є сімдесят п'ять мільйонів в секунду. Це ж сто дев'яносто п'ять мільйонів в секунду. двісті п'ятдесят п'ять мільйонів, п'ятдесят чотири, йо-моє, п'ятнадцять мільйонів. Це просто жесть. Я думав, що в мене потужні брейнроти. Оказується, що в мене вони далеко-далеко не потужні. Ти просто подивись. Секретка, оцей його новий тралалео. Я навіть не можу поняти, скільки він приносить в секунду. Е, приносить він в секунду тринадцять мільйонів. Солідно, реально солідно. Так, ще один брейнрот двадцять два мільйона, а на самому верхньому поверсі у нього самий-самий сок, да, получається? Дивись, двадцять чотири мільйончика. Кстати, диви, який прикольний брейнрот. Реально, на байкові такий великий. Також з бафами вісім і чотири, тридцять три, вісімсот п'ятдесят мільйонів. Буріто бандіто. Просто це жесть. Вартує, але, ну, дохід в нього, правда, не такий великий, але ціна, точніше, не ціна, а вигляд, його зовнішній вигляд прям реально дуже-дуже класний. І, і що ж виходить? Він мені, і що він мені хоче подарувати? Для мене вже є подарунком те, що я подивився на таких <laughs> потужних брейнротів. Так, він мені хоче, по ідеї, подарувати отакого Лас Тралалео, да, чи що? Чи цього хоче? Я не пойму, от я просто реально не пойму. По факту, по факту, да, безспорно, в нього, в нього база солідна. Дуже солідна, але, ну, в, мені ці брейнроти просто не потрібні його. Я би свої би йому даже віддав, бо мені не жалко. Що мені просто робити з цими брейнротами? Мені от цікаво просто, чи вийде мене отакого пацана скрафт. Оце мені реально цікаво. Ви знаєш, тако дивлячись на його базу і на свою, ну, да, десь, десь моментами чувствую себе бомжиком. Але, але, ну, не так і критичним, правильно? Так що, отакого бемс, поміняємо, головне, це місцями. Так, дивися, мені ще подобається те, що в мене через чотири хвилинки буде lucky block. І давай сразу глянемо, що ми можемо з тобою отримати. А, кстати, він пише "вибирай". Так, в принципі, я йому сказав, щоб він мені сам показав. Показав брейнрота, якого я заберу, але я заберу лише одного. От я заберу лише виключно одного брейнрота, тому хай сам бере і вибирає. Так, бо я не хочу в нього більше брати, правда. Хай пацан, хай пацан грає. Все. Ось він мені показав взяти оцього перця, значить, я його беру. То-то-то сахура цього. Ну, прикольно те, що на ньому є купа бафів. Реально. Купа бафів, яких, яких, яких можна було б використати, знаєш, в подальших крафтах. Тобто, ну да, буде невеличкий шанс для того, що тебе Саме зачарований брейнрот, проте вони хоча б, по крайній мірі, є. Так, він пише, може ще одного. Дякую, але не треба. Все, саме головне, саме головне, що підписник мені подарував. Він мені хотів, правда, подарувати це вже дуже давно. Дякую тобі дуже ще велике, ти попав у відос. І що ж, давай тоді що? Дочекаємося, дочекаємося того, щоб відкрити цей lucky block. Ми з тобою, кстати, не подивилися, я хотів подивитися. Ось, ось цей, кстати, lucky block. Що з нього може випасти? Давай-ка сразу глянемо. Ну, получається, оця пікарда, типа, це саме потужне і телевізор, да? Тобто це таких два брейнрота, дві секретки, які реально дуже рарні і вони супер ціняться в, в даному режимчику. Цей, цей lucky block ми з вами отримали, кстати, на шару, да, а не за шістсот робоксів. Так що, в принципі, що випаде, то випаде. То говориться, дарованому коневі в зуби не дивляться. Так що нема чого викабелюватися, Дензо. Так, ну я знаю, що пропоную. Дивися, поки у нас відкривається lucky block, давай з тобою сразу добавимо підписничків в друзі. Зайдемо отаку у відоси, відкриємо отако сразу два останніх відоса. Так, далі, далі просто спускаємося в коментарі і дивимося, дивимося коменти. Дензо, пожалуйста, в друзі, ти найкращий. Ось твій нікнейм, кстати. Давай-ка сразу його скопіюємо, відкриваємо Roblox. Далі continue, бемс, в пошук вставляємо твій нікнейм і... Ух ти, йо-моє. Ну я тебе тут, напевно, що не знайду просто. Реально. Я тебе, дружище, <laughs> просто-просто не зможу знайти. Тому я пропоную вибрати когось іншого. Так, Ярко. Дивися, копіюємо тебе, дружище. Бемс, бемс. Вставляємо. Так, і сразу видно, що ось підписник відправив нам запрос в друзі. Так, давай-ка тепер з цього відосу виберемо. Так, бачу, ось прям підписник фанат мій. Дензо Фан дев'ять в нього нікнейм. Так, вставляємо. Я туди вставляю, да, напевно, що. Бемс, вставили. Е, запрос ми прийняли. Давай-ка ще з цього відосу виберемо когось одного. Ну, знов мені просто в очі падає оцей Ярко. Я не можу. Так, Каспера. Давайте ось о. Каспер Сметанка. Візьмемо тебе щас, дружище, добавимо до себе в банду. Та й в принципі, бемс, запросика ми тобі відправили. Так, по ідеї, по ідеї, там наш lucky block уже повинен був би відчинитися. Да, дивися, він готовий до відкриття, тому надію, що ти втикнув вподобайдена, написав свого крутецького коменту, і в цілому я думаю, що ми можемо починати. Починати відкривати. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Надіюся, що випаде або телевізор, або ця петарда і... Да, поняв, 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 до побачення. Не надо. <laughs> Не, не надо мені таких подачок. <laughs> Ну що ж, друзі, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.